Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meier.
Я Тіфані Майер.
Our top story: President Biden making it harder for China to obtain advanced American A I chips in his final week in office.
Президент Байден в останні дні свого перебування у владі позбавив Китай можливості отримувати передові американські чипи штучного інтелекту.
Details on who the new restrictions are slated to hit.
Кого торкнуться нові обмеження?
And the University of Michigan cutting ties with a Chinese university.
Мічиганський університет розриває зв'язки з китайським.
This after five of its Chinese graduates were charged with covering up visits to a U S military site in the dead of night.
П'ятьох китайських випускників вишу підозрюють у тому, що вони вночі проникали на американський військовий об'єкт.
Oil tanks heading to China and India have already dropped anchor after new U S sanctions targeting Russian oil took effect.
Нафтові танкери більше не везуть нафту до Китаю та Індії, бо набули чинності нові санкції США щодо російської сировини.
What the sanctions mean for major oil buyers.
Як це вплине на головних покупців Москви? А на супутникових знімках видно, що Китай будує мобільні пірси для можливого вторгнення на Тайвань.
And satellite images reveal China has been building mobile piers that could aid possible Taiwan invasion.
Водночас на острові зростає кількість імовірних китайських шпигунів.
At the same time, the island is charging a growing number of alleged China spies. Reports of a bird flu outbreak are coming out of China.
З Китаю надходять повідомлення про спалах пташиного грипу.
An insider working in China's disease monitoring sector told N T D the country is seeing over one hundred cases of the infection, known as H five N one.
Людина, яка працює в секторі моніторингу захворювань, повідомила, що в Україні зафіксовано понад сто випадків зараження вірусом аш п'ять ен один.
By contrast, Chinese authorities placed the official tally of infections at just one single patient for H five N one.
Китайська влада офіційно підтвердила один випадок, однак у минулому вона неодноразово приховувала дані про спалахи захворювань.
The Chinese regime has a history of covering up data on outbreaks and other disasters.
За важкої форми аш п'ять ен один може бути смертельним для людини.
H five N one can become fatal in humans in some cases.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, рівень смертності перевищує п'ятдесят відсотків.
The World Health Organization says the infection's fatality rate stands at over fifty percent.
Ми приховали особу цієї людини з міркувань безпеки.
N T D has concealed the source's identity.
Вона повідомила, що в країні зареєстровано щонайменше сто випадків зараження вірусом аш п'ять ен один і що китайська влада будує ізолятори поблизу деяких автомагістралей.
The source told N T D that there are at least one hundred infections of H five N one in the country, and that Chinese authorities are building isolation facilities near some highways. The source warns that the virus is spreading widely inside of China and that the situation is almost out of control.
Вона також зазначила, що вірус швидко поширюється всередині країни і що ситуація практично вийшла з-під контролю. За її словами, влада скоро зробить публічну заяву про цей спалах.
The source suspects adding public announcements about the outbreak will soon be made.
Слід зазначити, що з першого січня найбільше місто Китаю, Шанхай, оголосило про припинення торгівлі живою птицею.
Something to note, China's biggest city, Shanghai, announced it would suspend trading live poultry nationwide starting January first. The ban is slated to last three years.
Заборону ввели на три роки. За даними Центру з контролю і профілактики захворювань Китаю, станом на кінець листопада в країні виявили один випадок захворювання на аш п'ять ен один, і той, хто заразився, прибув із В'єтнаму.
The source also condemned the regime for what they called a cover-up. The latest report from China's C D C website said it had only detected one case of H five N one as of the end of November, which came from Vietnam.
Водночас у звіті за перший тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року Центр про пташиний грип не згадав.
China C D C did not mention the virus in its report from the first week of twenty twenty-five. President Biden's final effort to block China from advanced A I technology.
Президент Байден закрив доступ до передових американських технологій для Китаю. Він увів нові обмеження на експорт розроблених у США комп'ютерних чипів, на яких працюють системи штучного інтелекту.
In his final week in office, Biden put new restrictions on exports of U S-developed computer chips that power A I systems.
Глобальну експортну програму оприлюднили в понеділок.
The Global Export Framework got announced Monday. It's an effort to keep advanced American technology out of adversaries' hands.
Це чергова спроба не допустити того, щоб передові американські технології потрапляли до рук супротивників.
The move creates three tiers of rules for exports of advanced A I chips and technology.
Експорт чипів розподілятиметься по країнах залежно від трьох категорій, до яких їх зарахують.
There are no new restrictions for the first tier, partner countries and allies like Australia, Japan, South Korea, and Taiwan.
На країни-партнери першого рівня, такі як Австралія, Японія, Південна Корея і Тайвань, нові обмеження не поширюватимуться.
A second tier of countries, including China and Russia, will face new limits on the sale of the most powerful closed A I models.
Країни другого рівня, до яких входить Китай і Росія, зіткнуться з новими обмеженнями на купівлю потужних чипів штучного інтелекту.
That refers to models built on technology That isn't released to the public.
До третьої категорії увійде решта країн світу.
The third group, which comprises most of the world, will soon have new caps on the amount of computing power that can be bought.
Щодо цих країн введуть нові обмеження на обсяг обчислювальної потужності чипів, які можна буде купити.
Analysts have said this change is intended to prevent China from getting A I chips through third-party countries, particularly in the Middle East.
Аналітики зазначають, що це не дасть змоги Китаю отримати чипи штучного інтелекту через треті країни.
The rules now enter a hundred twenty day now enter a hundred twenty day comment period, but will take effect before that period is over.
Зараз почався стодвадцятиденний період обговорення обмежень, але вони все одно набудуть чинності до закінчення цього періоду.
The University of Michigan is ending its partnership with a prominent Chinese university.
Мічиганський університет припиняє співпрацю з відомим китайським вишем. Кілька місяців тому п'ятьом китайським студентам, які брали участь у спільній програмі, висунули звинувачення у підозрілій діяльності біля військового об'єкта.
This comes a few months after five Chinese students in the joint program were charged for suspicious activities outside a remote military site.
Звинувачення пов'язане з інцидентом у Кемп Грейлінгу у серпні дві тисячі двадцять третього року.
The indictment traces back to an incident at Camp Grayling in August twenty twenty-three, when the U S National Guard was hosting a training exercise with the Taiwanese military.
Тоді Національна гвардія США проводила навчання з тайванськими військовиками. За даними Еф бе ер, група китайців сфотографувала військову техніку, але спробувала приховати це від представників влади.
According to the F B I, the group was caught snapping pictures of military equipment, but tried to cover their tra- was caught snapping pictures of military equipment, but tried to cover their tracks when approached by authorities.
Судові документи не розкривають місце перебування підозрюваних, але звинувачення проти них висунуто за кількома пунктами – від змови до брехні владі та знищення доказів під час федерального розслідування.
Court filings did not reveal the suspects' whereabouts, but they have been charged with several offenses, from conspiracy to lying to authorities to destroying evidence during a federal investigation.
Президент Мічиганського університету заявив, що хоча його виш цінує академічне міжнародне партнерство, він дуже серйозно ставиться до питань національної безпеки, тому посилить вимоги до віз для іноземних студентів.
The University of Michigan's president said while the university values academic international partnerships, it takes matters of national security very seriously and will better review visa requirements for international students. The price of oil reached a four-month high on Monday after the U S announced its most harsh sanctions against Russia's oil industry late last week.
У понеділок ціни на нафту досягли чотиримісячного максимуму після того, як наприкінці минулого тижня США оголосили про введення найжорсткіших санкцій щодо російської нафтової промисловості.
Energy traders say the U S sanctions will push China and India to source oil elsewhere.
На думку аналітиків, обмеження змусять Китай та Індію купувати нафту в інших країн.
The latest sanctions target two major Russian oil producers responsible for about two-fifths of the country's seaborne crude oil last year.
Санкції спрямовані проти двох великих російських нафтовидобувних компаній, на частку яких торік припало близько сорока відсотків шельфового видобутку.
It's worth noting China purchased over half of these oil exports. China and India claim to be the two biggest buyers of Russia's discounted oil.
Варто зазначити, що Китай купив понад половину цього обсягу.
That said, the West altogether boycotted Russia's oil to put pressure on Moscow to stop the war on Ukraine.
Загалом він та Індія – два найбільших покупці дешевої російської нафти. Захід повністю бойкотував нафту з Росії, щоб чинити тиск на Москву і змусити її припинити війну в Україні.
Since the sanctions were announced, at least sixty-five oil tankers have already stopped sailing.
З моменту оголошення санкцій щонайменше шістдесят п'ять нафтових танкерів уже припинили доставляння, зокрема ті, які перебувають поблизу Китаю та Росії.
That's including those currently near China and Russia, according to a European data intelligence firm. Near China and Russia, according to a European data intelligence firm.
Міністр фінансів США Джанет Єлен каже, що цей крок спрямований на ключове джерело фінансування війни Кремля.
Treasury Secretary Janet Yellen says the move will go after the Kremlin's key source of war funding. China has been escalating efforts to seize control over Taiwan.
Китай готується захопити Тайвань? За даними Financial Times, на корабельній неподалік від тайванської території Пекін розробляє новітні мобільні пірси.
According to the Financial Times, China is developing a new class of mobile piers at a shipyard near Taiwan. The construction project could signal preparations for a potential amphibious invasion.
Їх спроєктовано для доставляння десантної техніки, і вони мають перевагу перед плавучими системами.
These piers are designed to stabilize landing gear and overcome the weaknesses of floating systems.
Найбільше має довжину близько ста вісімдесяти трьох метрів і ста двадцятивосьмиметрову рампу.
They come in three sizes, the largest measuring roughly two hundred yards with a one hundred forty yard ramp.
Аналітики зазначають, що ці плавучі пристані здатні доставити на берег Тайваню танки й артилерійську зброю.
Analysts note that these piers could transfer tanks and artillery from the sea to land to Taiwan.
Водночас на острові помітно зросла кількість імовірних китайських шпигунів.
On top of military advancements, Taiwan over the weekend, Taiwan authorities reported that prosecutions for Chinese espionage have quadrupled, rising from sixteen cases in twenty twenty-one.
Тайванська влада повідомила, що обвинувачення у шпигунстві тепер висувають учетверо частіше, ніж дві тисячі двадцять першого року.
one to sixty-four in twenty twenty-four.
Багато хто з обвинувачених – чинні або колишні військовослужбовці.
Many of those charged were active or former military personnel.
Припускають, що Пекін став активніше проникати в Збройні сили Тайваню, часто за допомогою підкупу.
Beijing has intensified efforts to infiltrate Taiwan's armed forces, often through bribery.
Крім військових розробок і шпигунства, Китай посилює економічний і культурний тиск.
Beyond military development and spying, China has ramped up economic and cultural pressure too.
У повітах китайської провінції Фуцзянь, найближчої до Тайваню, відкрито офіси зі зміцнення зв'язків з островом.
Counties in China's Fujian province near Taiwan have set up Taiwan affairs offices to increase cross-strait ties.
За повідомленням South China Morning Post, у них жителям Тайваню пропонують пільги в таких галузях, як освіта і підприємництво.
South China Morning Post reports that Fujian also offers incentives for Taiwanese residents to cross over in fields like education and entrepreneurship.
Ця ініціатива приваблює тайванських підприємців з вісімдесятих років минулого століття.
This initiative has been attracting Taiwanese entrepreneurs since the nineteen eighties, but expanded province-wide in twenty twenty-three.
З дві тисячі двадцять третього року вона розширилася на всю провінцію.
Earlier this month, a Chinese-linked vessel was suspected of cutting a Taiwanese undersea cable, the kind that carries the island's high-speed communications data and links it with the rest of the world.
На початку цього місяця судно, пов'язане з Китаєм, звинуватили у пошкодженні тайванського підводного кабелю зв'язку, який з'єднує острів зі світом.
The incident has raised concerns of potential gray zone operations by China to hamper the island's communications with the outside world.
Інцидент змусив уряд Тайваню непокоїтися про можливі операції Китаю в сірій зоні.
On January third, a Chinese-linked cargo vessel came under suspicion for allegedly cutting a Taiwanese undersea cable.
третього січня після пошкодження тайванського підводного кабелю під підозру потрапило вантажне судно, яке, за даними берегової охорони Тайваню, належить китайській компанії.
According to Taiwan's Coast Guard, the ship is owned by a Chinese company.
我们就看到这条船的时候，就
Коли ми оглядали судно, ми відкрили двері каюти і, наскільки ми зрозуміли, всі члени екіпажу були громадянами Китаю.
When we saw the ship, we contacted the cabin door, and from what we understood, all the crew members were Chinese nationals.
Ця ситуація викликає подив, бо Китай уже не вперше перерізає підводний кабель Тайваню.
This situation is rather puzzling, because it's not the first time that China cut Taiwan's undersea cable.
The radar showed the vessel had passed by at the time the undersea cable was cut, and tracking data showed the ship's path included atypical behavior for a cargo vessel.
Радар показав, що в момент пошкодження кабелю над ним проходило саме це судно, а дані стеження показали, що маршрут корабля був дуже дивним. Це викликало стурбованість тайванської влади з приводу операцій Китаю в сірій зоні, тобто нетрадиційної тактики ведення війни, яка може позбавити острів зв'язку із зовнішнім світом.
This has raised concerns among Taiwanese authorities about China's, in particular those that could hamper the island's communications with the outside world.
这个其实就是中共整体对
Це частина операції китайської компартії в сірій зоні проти Тайваню.
This is part of the Chinese Communist Party's gray zone operations against Taiwan.
Вона створює незручності для населення в плані комунікації, дискредитуючи тайванський уряд, щоб підірвати до нього довіру людей.
It creates inconvenience for the public in terms of communication to undermine people's trust toward the government.
就是说，当我
Якщо наш кабель переріжуть, скільки часу нам знадобиться, щоб його відновити?
If our cable is cut, how long would it take for us to restore it?
А якщо всі підводні кабелі Тайваню переріжуть одночасно, скільки часу знадобиться, щоб їх відновити?
What would we do while it's still severed? And if all of Taiwan's submarine cables were cut at the same time, how long would the impact last?
І наскільки значними будуть втрати?
Після цього інциденту інше вантажне судно протягом п'яти днів перебувало в районі, де пролягає кілька тайванських підводних кабелів.
Following this incident, another cargo ship lingered in an area for five days, where several undersea cables lay close to Taiwan.
Судно йшло під монгольським прапором, але також пов'язане з Китаєм.
The ship flew a Mongolian flag but has Chinese origin.
Влада Тайваню заявила, що воно вимкнуло свою систему радіозв'язку, щоб жоден радар не зміг його виявити.
Taiwan authorities also said the ship shut down its broadcast system so no radar could detect it.
США та їхні союзники провели спільні військові навчання в Японії.
The United States and its allies performed joint defense exercises in Japan.
Їхня мета – підготуватися до протистояння із сусідніми комуністичними країнами.
The goal to prepare defenses and counter threats from neighboring communist countries.
Глядачі в Японії спостерігають за тим, як японські сили самооборони проводять спільні навчання з військовиками з інших країн.
Spectators in Japan looked on as multiple countries teamed up with the Japanese self-defense forces to perform joint defense exercises.
Щорічні навчання дістали назву «Новорічний стрибок».
On Sunday, paratroopers from the United States, Canada, the Philippines, and Japan jumped from military aircraft as part of the yearly exercise called the New Year Jump.
У їх межах висадку десанту з військових літаків відпрацьовували парашутисти зі США, Канади, Філіппін і Японії. На навчаннях був присутній міністр оборони Японії Ген Накатані.
Japan's Minister of Defense, Gen Nakatani,
Attended the joint exercise as well.
あのまあ、第一空挺団のですね。
Our first Airborne Brigade is a very strong, highly capable unit that can respond quickly and swiftly.
Наша перша повітряно-десантна бригада – це високоефективний підрозділ швидкого реагування. Вона щодня проходить надзвичайно сувору підготовку, і ці навчання стали кульмінацією їхніх тренувань.
They undergo extremely rigorous training on a daily basis, and today's drill was the culmination of those trainings.
Накатані особисто взяв участь у навчаннях, стрибнувши з парашутом.
Nakatani also participated in the drills, taking a leap of faith from a practice jumping station for paratroopers in training. Meanwhile, Japan's foreign minister Takeshi Iwaya said on Sunday that he'll be attending President-elect Donald Trump's inauguration next week.
Водночас міністр закордонних справ Японії Такесі Івая підтвердив, що він поїде на інавгурацію Дональда Трампа. Івая стане першим членом японського кабміну, який відвідає церемонію вступу на посаду американського президента.
Iwaya will be the first Japanese cabinet member to attend the swearing in of a U S president.